Любий солдате, дякую тобі, що ти повернувся живий. Дякую за те, що ти захищав мене і мою родину, мою країну, моє майбутнє. Я тебе не підведу. Слава Україні, героям слава!
Це восьмирічна Соломійка написала листа бійцю, який повернувся зі Сходу. Незважаючи на юний вік, дівчинка вже знає, кого вважати героєм.
Ні, ніхто не служить, але прочитали от з дочками в цьому, що приїжджають в 5 годин, але сказали, що щось немає, щось довго. Да? І вирішили приїхати, зустріти їх.
Десятки небайдужих рівнян з квітами, сльозами на очах та найщирішими привітаннями зустріли своїх героїв. Ідея виникла спонтанно, одразу коли дізналися про повернення бійців у рідне місто.
Серед волонтерів є багато родичів військових, є багато жінок військових. І вони, ну, якби дізнались ми сьогодні, що приїжджає частина наших рівненських зв'язківців. Спонтанно я кажу, давайте зустрінемо їх, як годиться зустрічати справжніх героїв з війни.
Попри сльози радості, гіркоту втрат та радість зустрічі, пересічні рівняни, що прийшли на КПП військової частини і яких не пустили на плац до бійців, вважають їх своїми героями.
Слава Богу, вернулися, хай будуть здорові.
І миру, миру будемо бажати, мир.
Живуть довго, забудуть це жахіття.
Загалом Рівне зустріло кількадесят бійців і офіцерів місцевого гарнізону. З міркувань безпеки їх обличчя та імена лишаються втаємниченими. Наразі підрозділи з Рівненщини мають чи не найкращі можливості з ротації, кажуть у штабі оперативного командування.
Надіємося, що буде мирне небо не тільки в нас тут, а й на сході. Все.
А оце обладнання, яким ви там оцей зв'язок забезпечили, ну, нормально, на сучасному рівні, бо дуже кажуть, що в нас армія відстала, нічого немає.
Ну, я б не сказав, на даний час у нас кожного дня ми, ну, оновлюємося. Нам і спонсори допомагають вже, і за кордоном нам присилають засоби зв'язку такі, що, як ви кажете, що нормальні. Так, кожен день ми збагачуємося тим, що, ну, новинками. Тобто не відстаємо, задніх не пасемо, точно.
Але разом з тим десятки героїв з Рівненщини після короткотермінової відпустки повернуться на схід, аби боронити мирне небо над нашими головами. Ірина Нечипорук, Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.